Тільки ми підписуємо цю угоду, це є величезний сигнал для світових інвесторів. Грошей вільних в світі нема куди дівати. Співвідношення сьогодні вільних коштів і товару, за словами деяких наукових експертів, 9 до 1. От формула Карла Маркса «товар, гроші, товар», вона сьогодні порушена. Оці 8 частин в формулі 9 до 1 займають інформаційні, скажімо, інформація, вплив інформації. І тому є деривативи, ф'ючерси, шмучерси, тобто це торгівля інформацією. Викидається інформація на ринок, ціни злетають, хтось виграє, хтось програє. Це, скажімо, мало стосунків має до товарів, до ВВП. Тому, знову, як ми підпишемо угоду про асоціацію, ці вільні кошти і західні інвестори обов'язково прийдуть в Україну. Як вони не куплять ці підприємства наші, бо вони технічно відсталі і, можливо, дешевше збудувати нові, от, то вони збудують нові підприємства, і значна частина ВВП в розрізі, скажімо, 10-15 років в Україні почне вироблятися фактично іноземними власниками. Європейськими, китайськими, там, американськими і таке інше. І разом з цим, ми то хочемо чи ми не хочемо, разом з тим і прийдуть і світові стандарти. Отут, де, як кажуть, собака порилась. От мені видається, чому це важливо і яким чином Європа може прийти в Україну. Саме таким чином, як ми прийдемо до того, що значна частина ВВП українського почне належати іноземцям, разом з цим прийдуть і європейські світові і стандарти, і в правову площину, в площину співвідношення гілок влади, повноважень, скажімо, рівня корупції і таке інше.